У нас е, в режимі відеоконференц-зв'язку доєдналася свідок Дубина Олена Іванівна. Так? Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, ви добре чуєте суд?
А, Ну, як ви голосно говорите, тоді да, гарно чую.
Ага, добре. Олена Іванівна, ви викликані в якості свідка при розгляді кримінального провадження за обвинуваченням Дихне Євгенія Григоровича, а також е, Левочка Олесі Васильівни, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. З огляду на це суд встановлює вашу особу. Вкажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дубина Олена Іванівна.
А, ви працюєте?
Ну, на даний момент ні, закрили аеропорт, я безробітня. На біржі стою.
Угу. А, скажіть, будь ласка, в яких ви стосунках перебуваєте з Дихне Євгенієм Григоровичем та Левочко Олесією Василівною?
Ні в яких.
Жодних, так? Угу. А в нас також присутні представники потерпілих Котовський Володимир Миколайович, Приходько Ярослав Михайлович. Ви вам такі особи відомі?
Ні.
Невідомі. Добре. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятку про права та обов'язки отримали, так?
Так, звичайно.
Угу. А, ознайомилися, все вам там зрозуміло?
Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, а ви не відмовляєтесь сьогодні давати показання в суді? Немає у вас перешкод?
Ні.
Добре. Тоді суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань та завідомо неправдиві показання, а також приводить вас до присяги. Повторюйте за мною, будь ласка, я ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дубина Олена Іванівна.
Присягаю говорити суду правду.
Присягаю говорити суду правду.
І лише правду.
І лише правду.
А, добре, Олена Іванівна, так як ви є свідком сторони обвинувачення, першим вам поставить питання прокурор, після цього, а, відповідно, сторона захисту, також головуючі та члени колегії можуть вам ставити уточнюючі питання під час вашого допиту. Зрозумілий вам порядок?
Зрозуміло.
Добре, тоді, будь ласка, прокурор, ставте питання. Суд дозволяє сидь-, ставити всі питання сидячи, з огляду на те, що свідок перебуває на відеоконференц-зв'язку, щоб добре було чути.
М, Добрий день. Скажіть, будь ласка, е, де б саме ви в аеропорті працювали і ким, і в який період часу?
Ем, Я прос- працювала в Бориспільському аеропорту в терміналі Д на третьому поверсі, там, де відліт, міжнародний відліт був. І там був такий магазинчик «Вояжер» називався. Це товариство «Артерія Груп», але магазин називався «Вояжер». І я там працювала продавцем-касиром з двадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше серпня того ж року.
А до цього ви де працювали?
А до цього працювала там же в аеропорту, тільки на другому поверсі, ну, зовсім іншій фірмі, теж про-, такий ларьок був, я там працювала продавцем.
Скажіть, будь ласка, за час вашої роботи в Артерії е, Груп якимось чином приміщення змінювало свою форму? Стіни, може, рухались,
Ну, коли я прийшла саме, то ні, нічого не мінялося, ну, нічого не добудовувалось, не, не розбудовувалось. Як, як було, так і лишилось. А до цього я не знаю.
Скажіть, будь ласка, а стійки там е, виносні м, були чи не було? Виносні за межі приміщення стійки.
Ну, там не стільки такі стійки столики, чи як їх правильно назвати. Ну, чесно, я не пам'ятаю. Якісь столики маленькі були. Ну, може, це стійки маєте на увазі це?
А преса де розташовувалась? У вас була в продажу преса?
Преса в нас була, але вона була в приміщенні, на полицях стояла.
Угу, зрозуміло, дякую, нема питань.
Так, представники потерпілих, є питання до свідка? Немає. Захист, будь ласка, є у вас питання?
Да, є.
Будь ласка.
Зараз. Вітаю. Скажіть, будь ласка, а, як розташовувались товари в магазині, ви пам'ятаєте?
Приблизно так. Чесно кажучи, трохи путаю.
Ну, оп- опишіть, от е, ви заходите в магазин, що ви бачите перед собою?
Коли ми заходимо в магазин, значить, з лівої сторони у нас був, так сказати, прилавок, там каси в нас були, і біля кас були такі полиці, там, де різні солодощі стояли. А з лівої сторони були внизу вода, зверху магніти ми продавали і преса. І така посередині наче стояла, як правильно сказати, гондола, на якій теж були товари, там печиво, шоколад. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що там точно було. А потім, а прямо стояв у нас кофійний апарат.
Угу. Скажіть, будь ласка, е, якщо пам'ятаєте, як співвідносились між собою товари за популярністю, тобто активністю прод- продажів, е, їжа та напої з пресою? Що, що більше купували?
Саме популярне, ну, саме більше пок- купували це каву, хот-доги у нас були і, ну, воду. Це саме таке популярне було.
Угу. Скажіть, будь ласка, а пресу було видно з, е, з приміщень, ну, тобто, е, поза магазином, якщо людина проходила по холу е, терміналу, вона могла побачити, що там у вас є преса, чи все ж таки треба було при- підійти і роздивитися?
Ну, вона б могла побачити, дивлячись, де вона стояла. Ну, через двері воно ж видно, що збоку є журнали. Можливо, якщо з іншого кута стать, то не буде видно, а так. Ну, вона не стояла на якійсь вертушці, що це можна всім побачити. Ну так, відносно видно було.
Е, На, на вертушці, бо ви сказали, що вони на полицях стояли. Е, с-
Так, на полицях не було у нас верту... ну, такої вертушки.
Окей.
Ну, я не пам'ятаю такого. Я знаю, що була, було тільки на полицях. Ну, я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте м- металеві білого кольору стійки? Чи були е, з газетами отак стоячими?
Чесно. Знаєте, мені дуже важко пригадати із-за того, що м, коли Артерія Груп закрилась, і на цьому місці е, почали працювати Вог-кафе. І я, ми туди всі перейшли. І вони трохи там поміняли, і тепер я не можу згадати, тому що у них теж і преса, і вертушки ці є, і хот-доги, і може, тепер в голові все пере...
Тобто ви точно не по- Тобто ви правильно вас почув, що ви точно не пам'ятаєте, чи були стійки з пресою, чи не було?
Я знаю, що біля стінки була така, ну, такі наче полиці, може це стійки, чи як правильно сказати, на яких просто стояли журнали і газети.
Угу.
А щоб була оця вертушка, що на якій стоять газети, я цього не пам'ятаю, чесно.
Скажіть, будь ласка, а.
Я проробила п'ять місяців, ну, чесно кажучи.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як виглядало вхід в приміщення? Це була е, ну, глуха стіна або скляна, як це було?
Ну, це воно як арка було зроблено, така квадратна арка.
Е, Я маю на увазі, е, е, стіна була оця фасадна скляна чи е, глуха, сіра, бетонна?
Я не пам'ятаю, чесно, тому що я ж вам кажу, що це вояж, ой, ой, ВОГ тепер, і в них теж багато що мінялося, і скляне, і не скляне, тепер я не знаю, що в кого було. Я не пам'ятаю такого.
Угу.
Не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, з ким е, з, к- з представників орендодавця ви м, взагалі спілкувались? З представників е, Вояжер магазину? Хто вас на роботу приймав?
Адміністратор не прийняла.
А ви пам'ятаєте, я- я- як її звуть?
Нель. Її звати Неля.
Неля. Мгм.
Ну, прізвище я не пам'ятаю. Це адміністратор, вона прийняла мене на роботу.
А ви по, тру- по трудовому договору працювали?
Ну, так.
А з ким він був підписаний? З яким підприємством чи.
Підприємство товариство «Артерія Груп» називалося.
Угу. Дякую. А...
Я пам'ятаю Руденко, по-моєму, Людмилу Васильівну. Вона до нас часто приїжджала.
Угу.
І все, більше я нікого не пам'ятаю.
Нема питань. Дякую.
Більше захисника є?
Немає заперечень.
А, Євгеній Григорович.
Є, ваша честь.
А, будь ласка, Станіслав Андрійович.
Вітаю. Адвокат Борис Станіслав, захисник Левочок Лесі Василівни. Ви працювали, який у вас був графік, режим роботи? Позмінно, з колегами? Якщо так, то з ким, коли і як?
Ми працювали два дня в день з восьми до восьми і два дня в ніч так, так же.
Чекайте, два дня в день, тобто два, два дня в тиждень, так? Якось?
Ні, ні. Наприклад,
День, день, ніч,
А,
сьогодні в день поїхала, завтра в день, післязавтра в ніч і знову в ніч.
ніч.
Чотири дні получалось общі.
ага, я зрозумів. А і інших, відповідно, два там, умовно, непарних, це хтось, ваш коле-, ваша колега була, так?
Ну, да, в мене колега була одна на день і на ніч одна колега, і на слідуючий день і ніч інша колега.
А хто це, можете сказати, будь ласка?
М, Одна була в мене Карасевич Оксана, а друга Щербак, по-моєму, чи Щербак, Щербак, наче Наталія.
Угу.
Ну, звісно, ми могли мінятися, там, кому що треба було, то мінялись інколи.
А скажіть, будь ласка, за період цієї вашої роботи, в принципі, якісь виникали питання, що стосувалися саме преси, е, можливо, якісь скарги з сторони е, відвідувачів самого Борисполя, якихось там посадовців Борисполя? Вам щось відомо з цього приводу?
Ну, я не бачила такої, не чула, що хтось на щось жалувався. Ну, в моїй зміні це точно. Я такого не пам'ятаю, що хтось щось комусь не подобалось. Я тільки пам'ятаю, що вже під кінець уже десь там липня, можливо, чи коли приходив хтось із начальства аеропорта і щось там виясняли е, з вищим руководством щодо цих тери- територій, цих меж. І все. Більш такого ні.
Але де- де- деталей ви не пригадуєте, так? Просто такий факт.
Я не пригадую, ми, нас, нам, нас це не посвіщали, так сказати.
Угу. Угу. А питання було з приводу, е, як ви с- пригадали, саме площі, так?
Ну, наскільки ми чули, то, то так. А так, ну, з нами про це ніхто не говорив і ніхто нам нічого не повідомляв. Це те, що ми самі там могли почути, коли розмовляли началь- начальство.
Дякую, наразі немає питань.
А, Леся Василівна, у вас є питання? Немає питань. Колеги, у вас є питання? У мене також немає. Прокурор, уточнюючих питань у вас не з'явилось? Ні?
Нема, ваша честь.
Ні в кого немає? Е, Добре. Так. Олена Іванівна, в суду більше немає до вас питань. Е, Щиро дякуємо, що ви все-таки доєдналися до нас, знайшли таку з- можливість, надали свої показання. На цьому ваш допит оголошується закінченим. Дякую, до побачення.
Я вам дякую. До побачення.